Шурупчик і таємниця зламаного літачка. Одного теплого ранку Шурупчик, Крутик і Ліпа відпочивали біля майстерні. Та раптом компас у рюкзаку Шурупчика почав миготіти. Це означає лише одне – комусь потрібна допомога.
Шурупчику, дивись, компас знову світиться.
Ага, здається, хтось у біді. Куди він вказує?
Туди, до великої галявини, ходімо швидше.
Друзі поспішають на допомогу. Що ж там сталося? Друзі прибігли на галявину і там побачили незвичайну картину. Посеред трави лежав гарний іграшковий літачок. Але щось було не так.
Ой, який гарний, але чому він не літає?
Може, він просто відпочиває.
Ні, дивіться, гвинт зламаний, і корпус трохи тріснутий, хтось його зачепив.
Літачок виглядав так, ніби щось сталося. Шурупчик вирішив обережно його оглянути. Шурупчик дістав із рюкзака інструменти. Всі троє вирішили полагодити літачок, але треба було акуратно відкрити корпус. Та спершу вибрати правильний інструмент.
Нам потрібно акуратно відкрити корпус, але чим краще скористатися?
Візьми молоток, раз і готово.
Крутику, ні. Може, краще викрутку.
А як ти думаєш, друже, який інструмент підійде для відкручування гвинтів? Молоток чи викрутка? Обери.
Звісно, викрутка. Починаємо розкручувати.
Шурупчик акуратно відкрутив корпус літачка, але те, що він побачив усередині, здивувало всіх. Там лежав інструмент.
Ей, погляньте, тут хтось залишив викрутку всередині.
Серйозно, може, це і є причина поломки?
Хто ж міг забути її там? Це ж небезпечно.
Друзі почали здогадуватись, хто ж змайстрував цей літачок і чому залишив інструмент усередині. Шурупчик задумався. Інструмент у літаку – це не випадковість. Хтось його залишив, але хто? Як ти думаєш, друже, хто міг залишити викрутку всередині літачка? 1. Хтось, хто поспішав. 2. Хтось, хто ще вчиться майструвати. 3. А може, це був просто жарт?
Можливо, той, хто ще не навчився майструвати добре, але не будемо поспішати з висновками.
Поки друзі розмірковували, Ліпа раптом усміхнулась. Здається, вона щось пригадала.
А пам'ятаєте той стенд на виставці іграшок? Там був схожий літачок.
Точно, і там казали, що його зібрав учень із гуртка «Маленький майстер».
О, можливо, це і є той самий літачок, треба буде дізнатися.
Можливо, маленький майстер просто забув інструмент всередині. Але головне, ми зможемо полагодити цей літачок. Друзі вирішили не гаяти часу. Шурупчик склав плани, і кожен узявся до справи. Бо що може бути краще, ніж ремонтувати щось разом із друзями?
Крутик, ти тримай корпус, щоб він не хитався. Ліпа, подай мені новий гвинт.
Прийняв, майстре Шурупчику. Тримаю міцно.
Ось новий гвинтик, а я ще приготувала ізоленту, раптом знадобиться.
Дякую. Тепер лагодимо.
Після наполегливої праці літачок був як новенький. Шурупчик перевірив усе ще раз. Залишилось тільки спробувати його запустити.
Ну що, полетить?
Він виглядає ще краще, ніж раніше.
Перевіряємо всі деталі. Гвинт працює, колеса цілі, ми запускати.
Троє друзів із захопленням дивилися, як літак готувався злетіти. Шурупчик увімкнув керування, і гвинт загув. Літачок набрав швидкість і злетів у небо. Друзі аплодували.
Пішов запуск. 3, 2, 1.
Він летить, він реально летить.
Ура, ми зробили це разом.
Літачок кружляв у небі, а друзі дивилися на нього з гордістю. Це була справжня команда маленьких майстрів. Із-за кущів виїхав трактор. Він виглядав засмученим. Поряд лежав візок із зламаним колесом.
Привіт, я трохи поспішав і, здається, зламав візок.
Нічого собі, це твоя робота.
Не хвилюйся, ми допоможемо.
Але треба обережно з технікою, друже.
Шурупчик присів до візка і уважно оглянув зламане колесо. Рама тріснула, а одне з коліс зовсім відвалилось.
Так, тут треба замінити колесо і підкріпити раму, інакше не витримає вагу.
А давай ми зробимо це ще краще, ніж було. Додамо амортизатор.
У мене в рюкзаку є суперміцна стрічка, хочу допомогти.
Справді, ви це можете?
Ми маленькі майстри, звісно, можемо.
Друзі вирішили працювати як справжня команда. Шурупчик розподілив завдання, і робота закипіла.
Крутик, тримай гайковий ключ, будемо знімати стару вісь. Ліпа, підготуй нове колесо.
Готово, я вже відкручую.
Ось колесо, я ще його витерла. Тепер блищить як новеньке.
Вау, ви точно майстри, я навіть так не вмів.
Вчися, друже, разом все можливо.
Команда злагоджено працювала, і настав момент, залишився останній гвинт. Шурупчик закрутив його з точністю справжнього майстра.
І готово, колесо тримається, як рідне.
Ура! Тепер можна катати що завгодно.
Я знала, що ми впораємось.
Ви просто супер, я дуже вдячний.
Після веселої поїздки друзі ще раз перевірили візок. Усе працювало чудово. Трактор був дуже вдячний.
Дякую вам, маленькі майстри. Без вас я б не впорався.
Завжди раді допомогти.
І тепер ти можеш їздити обережно, добре?
Зустрінемось ще, можливо, в інших пригодах.
Трактор попрощався і поїхав геть, а друзі залишились на галявині, чекаючи, що трапиться далі. Після прощання з трактором друзі присіли відпочити. Сьогодні вони зробили справжню добру справу і заслужили невеличку паузу.
Уф, було весело, але я трохи втомився.
І ми допомогли. Ще одна справа для нашої скриньки майстрів.
Знаєте, я радий, що ми завжди разом. З командою усе можливо.
Друзі сміялися, згадували пригоди з літачком і візком і просто насолоджувалися сонячним днем. Друзі ще трохи посиділи в тиші, як раптом пік-пік! Компас у рюкзаку Шурупчика знову засяяв зеленим світлом.
Ого, це що, знову хтось потребує допомоги?
Що ж, схоже, відпочинок закінчено.
Вперед, маленькі майстри, у нас знову робота.
Друзі підстрибнули, швиденько зібрали інструменти і вирушили у нову пригоду. І хоч нова пригода тільки починається, наші маленькі майстри вже довели, що разом можуть усе.
Ми лагодим все від літака до візка. Команда майстрів — це наша рука. Коли щось ламається, не біда, бо разом ми сила, не зупинить нас вона. Разом все можливо, гайку затягни. Разом все можливо, лиш не зупинись. Компас нас веде туди, де нас чекають, бо ми маленькі майстри, що все виправляють. Шурупчик знає, що треба взяти, Крутик встигає і все підлатати, а Ліпа уважна, добра й мила. В команді з нею кожна справа в силі. Разом все можливо, навіть без розетки. Ремонт — це весело, як гра в рулетку. Коли є дружба, немає тривоги, ми побудуєм майбутнє дороги. Гвинтик до гвинтика крутиться світ, сяє у небі майстрів наших слід. Зробимо справу, і буде тепло, бо серце у майстра щире й сміло. Разом все можливо, гайку затягни. Разом все можливо, лиш не зупинись. Компас блимає, значить вперед. Маленькі майстри — це супердвіж на весь світ. На весь світ. На весь світ. Разом все можливо, гайку затягни. Разом все можливо, лиш не зупинись. Компас блимає, значить вперед. Маленькі майстри — це супердвіж на весь світ. На весь світ. На весь світ. Світ.